Вітаю вас на моєму каналі Від Літа до Літа. Давайте у цьому відео поговоримо про особливості весняної природи, різноманіття первоцвітів, а також про свідому потребу у їх збереженні. З настанням весни все навкруги починає оживати та прокидатись. Щойно пригріє перше весняне сонечко, як з'являються перші вісники весни – тендітні первоцвіти. Їхня різноманітність форм та багатство фарб і ароматів роблять ці квіти неповторними. Погодьтесь, весною, коли ми прогулюємось по саду, то первоцвіти нас дуже надихають і приносять втіху для нашої душі. Первоцвіти – це екологічна група рослин, що нараховує п'ятсот видів. Більша частина занесена до Червоної книги України. Зірвавши три рослини первоцвіту, можна загубити від сорока п'яти до шістдесяти насінин, які в майбутньому могли б дати нове покоління. Тож давайте будемо свідомими та берегти і підтримувати дивовижний світ природи. Що ж за квіти відносять до первоцвітів? Давайте коротко поговоримо про них. Галантус або пролісок і підсніжник. Слід розрізняти ці первоцвіти. Обидва є багаторічними первоцвітами і виростають із цибулин. Різниця полягає в тому, що вони різні не лише зовні, а й за часом квітування. Проліски більш теплолюбні і розпускаються приблизно на місяць пізніше. Проліски мають дрібні блакитні квіти. В Україні поширені три види пролісків і зустрічаються види з фіолетовими та білими пелюстками. Підсніжники – це рослини з одинарною білою квіткою. В своєму роді нараховують близько двадцяти видів. Перші підсніжники з'являються в лютому місяці і ростуть і квітують одночасно вже в березні-квітні. Після свого квітування підсніжники утворюють плід з насінням, яке легко переноситься мурахами, і це допомагає їм розмножуватись. Морозники – вічно зелені багаторічні трав'янисті квіткові рослини. Більшість видів отруйні, але не дивлячись на це, мають дуже красиві квіти, яскраві. Квіти складаються з п'яти пелюсток, що оточують тичинки. Висота рослини може бути від тридцяти до п'ятдесяти сантиметрів.
Квіти ж сягають близько десяти сантиметрів в діаметрі і можуть мати ефектне забарвлення. Квіти великі, прості ж або махрові. Період квітування з весни і триває до травня. Грунт полюбляють збагачений органікою та нейтральною реакцією. Окрім своїх красивих квітів, морозник ще й має досить красиве декоративне листя. Представники роду примул – це багаторічні та однорічні трави. Квіти з п'ятьма пелюстками правильної форми, бувають різноманітних кольорів – білих, жовтих, рожевих, бускових, червоних, синіх, як однотонних, так і з різними варіаціями всередині. Латинською мовою примус, тобто перший, а тому квітує одразу після того, як розтане сніг. Нараховують примули близько п'ятсот видів. Висота цієї рослини може коливатися від двох сантиметрів до двадцяти. Крокуси, або ще друга назва шафран, має багато видів – ботанічних, великоквіткових і навіть осінні крокуси або пізньоцвіти, які квітують відповідно осінню. Крокуси – невибагливі рослини, одні із наймиліших весняних первоцвітів. Крокус – це невисока цибулинна рослина десять-п'ятнадцять сантиметрів заввишки. Забарвлення крокусів різноманітне від однотонних, білих, блакитних, синіх, кремових до двоколірних. Листя вузьке, зібране в пучок. Терміни квітування можуть змінюватись в залежності від погоди. Зазвичай квітує на протязі двох-трьох тижнів. Дуже красиво виглядають посадки групами. Тюльпани і без того весняні квіти. В дикій природі вони розпускаються швидше, ніж в наших садах. Існує численна кількість видів тюльпанів. Їх висота коливається від десяти-двадцяти до шістдесяти п'яти – ста сантиметрів. Квітка зазвичай одна, але є і багатоквіткові види. Форма квітки різноманітна – келихоподібна, овальна, махрова або піоноподібна, зірчаста, лілієподібна. Квіти великі, завдовжки до дванадцяти сантиметрів, а діаметр від трьох до десяти сантиметрів. В повному розпуску у видових тюльпанів може сягати до двадцяти сантиметрів.
Розкриваються квіти на сонці, а закриваються в похмуру погоду та вночі. Вражаючим є також різноманітне забарвлення тюльпанів та їх аромати. Простріл або сон-трава є однією із кращих першоквітучих рослин. Це багаторічник, що прокидається рано, у березні-квітні, і відразу дружньо квітує. Квіти в нього поодинокі на тонких міцних квітоносах, підняті над листям на п'ять-сім сантиметрів. Квіти великі, чашоподібні, різноманітного забарвлення з яскраво-жовтими тичинками всередині. У квітучий період висота простріла сягає п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Полюбляє сонячну ділянку, ґрунт багатий на поживні речовини, не любить пересадки. Особисто мені дуже подобаються ці квіти. Цікавим ще є й те, що коли квітка відквітає, то квітонос подовжується і у простріла формується гарний пухнастий плід. Багаторічні цибулинні гіацинти здатні прикрасити будь-яку клумбу своїм ефектним різнокольоровим забарвленням. Мають дзвоникоподібні квіти, що розташовані на квітконіжках, мають прямостоячу форму. Квітує в квітні на початку травня, період двадцять-двадцять п'ять днів. В теплішу погоду тривалість зменшується до десяти-чотирнадцяти днів. Гіацинти не переносять застій вологи. А ще ці квіти мають дуже приємний, витончений, солодкий аромат. У нарцисів дуже багато різноманітних форм та гібридів. Це цибулинні квіти, що мають різну довжину листків, схожих на стрічкоподібні. Квіти знаходяться на верхівках безлистих стебел, вкритих плівкою. Квіти можуть бути поодинокі, рідкопарні, ароматні, махрові або прості. Середина також відрізняється. Їхнє квітування починається наприкінці травня місяця. Залежно від сортів можуть мати різну висоту від п'ятнадцяти до сорока п'яти сантиметрів. Нарциси невимогливі до ґрунтів, полюбляють сонячні місця, також переносять легко напівтінь, розмножуються цибулинами. Погодьтеся, різноманіття квіток нарцисів вражає як кольором забарвлення, так і формами.
Як не дивно, фіалку в природному середовищі теж можна віднести до первоцвітів. У теплих регіонах до осені вона може навіть заквітувати повторно. Це трав'яниста рослина п'ять-п'ятнадцять сантиметрів заввишки. Має повзуче кореневище, товсте, мало розгалужене, тож може перетворити квітник без контролю на цілі галявини. Квітки запашні, поодинокі, розташовані на квітконіжках. Тіньолюбива рослина. Квітує в квітні-травні місяці. Мускарі або гадюча цибулька, мишачий гіацинт. Аромат деяких видів квітів нагадують мускус, саме через що ці квіти і отримали таку назву. Мускарі – це багаторічні цибулинні рослини до сорока-шістдесяти сантиметрів заввишки. Квітконосна стрілка без листя, закінчується багатоквітковою китицею. Квітки сині, блакитні, фіолетові, навіть зустрічаються рожеві кольори. Дуже ефектно виглядають у багатоярусних композиціях, наприклад, з тюльпанами, нарцисами, прострілами, незабудками та у власному масиві. Під час квітування потребують багато вологи, а в період спокою, навпаки, сухе середовище. Починають квітувати вже в квітні. Сонячний золотистий ерантіс миттєво підніме настрій, розфарбує вашу ділянку яскравими фарбами. Ерантіс цінний і за своє незвичайне листя. Це мініатюрний багаторічник від п'яти до тридцяти сантиметрів. У природі існує близько восьми видів. Може зростати як на сонячній ділянці, так і в притінку від чагарників та дерев. Проте в низинах його вирощувати небезпечно, оскільки він може загинути від крижаної кірки снігу. Грунт полюбляє легкий, зволожений, слабокислий. Квітує в березні-квітні впродовж двох-трьох тижнів. Рослина не вражається шкідниками. Без пересадок може зростати п'ять-шість років, утворюючи красиві густі зарості. Рослина є отруйною, тому потрібно бути обережними, особливо тим, в кого на ділянці є діти. Після квітування наземна частина відмирає і рослина вступає в період спокою, зимує без укриття. Лісову анемону в народі ще називають вітряниця або куряча сліпота. Назва походить від грецького слова анемос, тобто вітер.
Лісова анемона – це багаторічна кореневищна трав'яниста рослина з прямим стеблом п'ятнадцять-тридцять сантиметрів заввишки. Квітки великі, три-сім сантиметрів в діаметрі, поодинокі, здебільшого п'ять пелюстків, білого кольору. Квітує в травні-червні. Лісова анемона полюбляє напівтінисті місця, досить вологі. Рослина посухостійка. Важкі ґрунти краще поліпшити за рахунок піска та перегною. Розмножують анемону вегетативно кореневищем, а також завдяки насінню. Анемона буває різних кольорів, зможе привернути до себе увагу будь-кого. Багато первоцвітів можна висаджувати як в ґрунт, так і в горщики, якими теж можна буде прикрасити ваш сад. Пам'ятайте, що більшість первоцвітів дуже легко розмножуються, і якщо їх не контролювати, то вони можуть перетворити ваші квітники на цілі галявини. Первоцвітів ще дуже багато, неможливо всіх їх описати у цьому відео. Тому ще коротко деякі з них вам закріплю з фото і назвами, можливо, саме вони вам сподобаються і ви захочете ними поповнити ваші весняні колекції квітів. А я буду завершувати дане відео. Дякую всім, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, бережімо природу. До зустрічі!